В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, перш за все хочу вас привітати із вашим престольним святом, Різдвом Пресвятої Богородиці, і також з вашим першим невеличким ювілеєм десятиріччя з дня будівництва на цьому місці святого храму. Сьогодні є велике свято – Різдво Пресвятої Богородиці, свято дванадесяте і перше є свято в новому церковному році, в новому церковному колі богослужінь. Ми всі знаємо, що початок церковного індикту розпочинається із 14 вересня за новим стилем. І це перше свято, яке відкриває для нас великі дванадесяті свята. Та й, власне, каже нам святитель Андрій Критський, це свято є початком звершення обітниць Божих, а втілення Сина Божого від сьогодні народженої Діви Марії є закінченням цих обітниць. Я не раз задумувався над тим, чому найголовніший храм нашої української землі, Київської Руси України, Свята Софія, присвячена саме цьому святові. Святий благовірний князь Ярослав Мудрий, закінчивши будівництво цього величного Києво-Софійського собору, разом з київським митрополитом Посвятив головний престол цієї святині на честь Софії, премудрості Божої, а престольне свято встановив святкувати в день Різдва Пресвятої Богородиці. Софія перекладається як премудрість, і ці слова є нероздільні. Взагалі значення свята Різдва Пресвятої Богородиці і премудрості є нероздільними. У головному вівтарі цього собору зліва є ікона Богородиці, яка називається Софією, премудрістю Божою. І на ній напис взятий ще із Старого Завіту. Премудрість Божа збудувала собі, створила дім і утвердила 7 стовпів. Що це за дім? Це є, дорогі брати і сестри, утроба Пречистої Богородиці, владичиці нашої, яка вмістила невмістиме, народила для нас Сина Божого. Сама ж Богородиця народилася від благочестивих батьків Іоакима і Анни, які дуже довго, до самої старості, чекали цю дитину, це святе чадо, не мали інших дітей, бо Господь так само готував і праведних Іоакима і Анну для того, щоби народити від них прекрасний плід, Діву Богородицю. І хоча в очах багатьох це подружжя ганьбилося через те, що не мало дітей, але промисел Божий так діяв, щоби явити одну прекрасну лозину від них, Пречисту Богородицю.
І вона, Божа Матір, народжується від цих благочестивих батьків, які вже були в досить похилому віці. Все життя вони переживали і страждали через те, що не мають дітей. Навіть одного разу, коли вже в похилому віці Іоаким прийшов до храму, священик не прийняв від нього пожертви, сказавши, що ви зганьбилися в очах багатьох, бо не маєте продовження роду. І ось цей Іоаким благочестивий в сльозах вийшов із храму, пішов далеко в пустелю і там слізно молився Богові, уже, напевно, навіть і не вірячи в те, що від нього колись народиться дитя. Так само і благочестива Анна вийшла в сад і побачила перед собою гніздо з пташенятами і сказала до себе: Господи, навіть птахи радіють від того, що мають своїх дітей, а я не можу цьому порадіти. І вмить до неї з'явився ангел з неба, який провістив, що Господь почув її молитву. Як власне ангел з неба явився в пустелю Іоакиму і сказав: так само твої сльози і молитва почуті. Як бачимо, дорогі брати і сестри, в житті праведні Іоаким і Анна страждали від того, що були бездітними. Але Господь їм послав втіху. Вони терпіли велику ганьбу в очах людей, але це зовсім була не ганьба, тому що на них було особливе благословення Боже. В старшому віці, будучи збереженими до самого похилого віку, від них народилася одна донька, яка стала матір'ю світу, прекрасною і пречистою, владичицею, Дівою Богородицею.
яка і в Різдві, і після Різдва залишилася дівою, а для нас народила Сина Божого. І тому це свято, дорогі брати і сестри, є досить величне для кожного із нас. Не тільки тому, що воно є першим в календареві і немов починає нас вести за цим колом богослужінь у новому церковному році, а тому, що в цьому виявилася велика таїна. Як каже преподобний Андрій Критський, чим більше це таїна, тим більше ми це повинні розуміти і приймати в своє серце. Тому що це є важливо для нашої вічності і для нашого спасіння. Софія, премудрість Божа і Різдво Пресвятої Богородиці – це є невід'ємні поняття для кожного із нас. Нехай же за молитвами Божої Матері Господь вселяє в наші душі і серця премудрість і розуміння страху Божого, розуміння Його великих таємниць, для того, щоб ми осягнули небесний Сіон, небесний Єрусалим. Тому що життя наше – це є певний екзамен на духовність. Як ми його з вами проживаємо, такі маємо плоди в старості своїй. Тому не дивуйтеся тому, що Господь нам посилає випробовування. Можливо, в похилому віці ми вже й не такі є здорові. Але якщо й Господь посилає до нас ці хвороби, то знайте, що Він ще раз кличе до себе. Він ще раз нам, як і благочестивим батькам Іоакиму і Анну, посилає ангела для того, щоби сповістити: радуйтеся, бо почуті ваші молитви перед Божою Матір'ю. Вона ублагала свого Сина за кожного із нас.
Тому що жодна душа не може бути покинута Ісусом Христом, Сином Божим, а тим більше Його пречистою Богородицею, Матір'ю Його, яка обіцяла до кінця віку бути разом з нами. Можливо, тому, дорогі брати і сестри, в цьому храмі нас всіх завжди за богослужінням оточує так багато святинь і так багато ікон Божої Матері. Подивіться ще раз на її світле обличчя, яке виточує для нас світло. І ми з вами повинні уподібнитися до смирення Пречистої Богородиці. Тому що своє смирення вона викохала, стяжала в утробі смиренних, благочестивих батьків Іоакима і Анни, які відразу віддали її до храму. І ми знаємо з передання, що Богородиця найбільшим заняттям мала рукоділля, читання книг і багато, багато молилася. Тому що молитва, тільки молитва, дорогі брати і сестри, здатна всіх нас перетворити і привести до життя вічного. Амінь.